Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як маленький ліхтарик. Так, в мене цей ліхтарик ще з часів АТО, маленький, не дуже такий яскравий. Ми ще спеціально на ньому саджаємо батарейку для того, щоб його не було видно в умовах поганої видимості, так, вночі. Тобто це для того, щоб десь щось підсвітити, на якомусь там, ну, можливо, блокпосту перевірити документи, десь собі підсвітити, коли пересуваємося. Тобто ми можемо зробити розсіювання за допомогою нашої долоньки, так, десь собі акуратно присвітити, накрившись пончо, наприклад, для читання карт. Це такий маленький кишеньковий EDC ліхтар, який зі мною вже дуже-дуже багато років. Його основна перевага — це якраз оцей слабенький, так, слабеньке світло для того, щоб трошечки-трошечки присвітити, не демаскуючи нас, не демаскуючи нашу позицію. Ну, десь попрацювати взагалі в таких умовах загальної так темноти, для того, щоб себе не виявити. Тобто ми спеціально навіть висаджуємо батарейку, щоб цей ліхтар не світив. Так, я знаю, що зараз є ліхтарі з фільтрами, так, з червоними, з різними. В мене тут зламалася, він включався натисканням на кнопку, зараз він включається поворотом нашого діоду. Так, він простенький, маленький, просто для того, щоб десь щось підсвітити, тобто на одній мізинчиковій батарейці, отакий манюнький, постійно десь в кишені, постійно знадобляється. Знову ж таки, плюс того, що кнопка зламалася, що він сам по собі не включиться і не буде вас демаскувати. Тобто для того, щоб його включити, таки треба ну, вчинити дію. Так, треба обов'язково його включити, щоб він почав працювати. Це теж важливо, це теж такі, ну, робочі моменти, скажімо так. Для серйозних якихось таких освітлень, так, в мене є цей ліхтарик, він світить дуже добре. Це ліхтар там, де не треба світломаскування, там, де можна працювати у відкриту, там, при завантаженні техніки і так далі і тому подібне. Зараз тут я вставлю врізку, як світять ці ліхтарі вночі, там наглядно видно. Ну, зараз ви побачите у вставці, як світить ліхтарик.
Таким чином. І в порівняння з ним покажу свій основний ліхтарик, тобто отак світить основний ліхтарик. Тому ще якщо цей ліхтарик тако прикрити рукою, то взагалі майже на відео не видно, але луч не дуже, не дуже розсіюється, тому його не дуже видно. Тож, ви подивилися врізку, тобто, знову ж таки, це ну, ліхтар для переднього краю, скажімо так. Знову зараз прибіжать спеціалісти, будуть мені розказувати, що все не то, все не так, має бути червоний. Ну, знову ж таки, використовуючи долоньку з маленьким тьмяним світлом, ну, довгий час працюю, розумію, де можна, де не можна і так далі і тому подібне. Саме тому в мене отакий манюсінький ліхтарик знаходиться десь завжди, от навіть таким чином, так. Тобто місце не займає, не заважає, постійно десь в кишені, постійно десь з собою ношу, вже точно більше 10 років на такій кліпсі. От таке в нього маркування, не знаю, чи зможе воно сфокусуватися на ньому. Ну, напевно, не зможе. Взагалі сенс цього ліхтаря якраз тьмяне, тьмяне світло. Це до прихильників 100 тисяч люменів, це для прихильників того, щоб освітлити там 3-4 вулиці. Ну, то потрібно не дуже часто, то потрібно, ну, знову ж таки, там на моментах завантаження, розвантаження техніки, решта такого часу, там, де потрібно світломаскування, це от такий малесенький ліхтаричок на одну пальчикову батарейку, міні-пальчикову. Я в свій час, ну, була ситуація, коли було потрібно, тобто я його навіть приматував до зброї скотчем. Ну, там така була ситуація, то було треба. Віддачу, знову ж таки, не впевнений, що він там багато би витримав, але на той час, ну, так було треба. Тому отакий в мене манюсінький ліхтарик. Він, ну, його задача не освітлити все навколо, його задача невеличкі роботи в світломаскуванні. Так, це там, коли ми накриваємося пончо, читаємо карту, знову ж таки, десь Ну, підсвітити десь там в тунелі окопу, так, там, ну, може щось випало чи ще щось. Знову ж таки, використовуємо його от таким от чином. Тобто світло направлене вниз, максимально, щоби не маячити. Тобто в мене от саме такий манюнький ліхтарик. Батарейок на нього завжди вистачає, одна міні-пальчикова батарейка. Це не є так складно, не є так дорого і з ними немає дефіциту. Тобто, знову ж таки, такий надійний, надійний товариш, який вже багато-багато років зі мною працює. Це ліхтар саме на якісь такі роботи, де потрібно сильне освітлення. Це ліхтар, ну, знову ж таки, я його називаю там ліхтарем переднього краю, саме там, де тьмяна така цяточка. Знову ж таки, тільки таким чином, тільки на мінімальному розсіюванні. Тобто, от ми його викрутили. От таким чином ми його використовуємо. Знову ж таки, закрутили, вимкнули. Знову ж таки, один з підписників питав, показую, знову ж таки, заюзаний, затертий, багато-багато років працює. І, ну, знову ж, там багато людей хоче, щоб освітлювало все навколо, але, ну, там, де потрібно світломаскування, так, де ведеться бойова робота, там потрібен малюсінький тьмяний ліхтарик. Бо нам теж там в свій час ставили в прикладу такі прожектори, воно все має освіщати. Він великий, він незграбний і він насправді десь там, де світломаскування важливо, насправді він не потрібен. Тобто отакий ліхтарик мізінчиковий, так, з тьмяним світлом на одну батареєчку перекриває майже всі задачі, десь попорпатися в бліндажі, попорпатися в своїх речах, десь при тунельному окопі підсвітити собі під нозі. І, в принципі, там, можливо, ну, навіть при роботі з пораненим, ну, я би не факт, що би його використовував. Це якщо там поранений десь, знову ж таки, в тунелі окопу, ми там згори накриті, тоді отаким от чином його ще можна використовувати. Отакий маленький ліхтарик. Прожекторів не треба, дуже-дуже яскравих ліхтарів не треба, він майже 90% задач переднього краю особисто для мене перекриває. Таке в мене відео, така моя відповідь там підписникам, які питали. Ну, от такий ліхтарик. Завжди при вас, завжди є змога поміняти батарейку, бо не завжди є змога заряджати наші гаджети. Таке в мене відео, така моя відповідь. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.